Хто сказав, що знання мають вік? Забудьте про ці стереотипи. Давайте доведемо, що вік не перешкода для знань. Цей тест не просто перевірка, а справжня можливість дізнатися щось нове та цікаве. Відповідаючи на тридцять сім запитань, приготуйтесь випробовувати свій рівень ерудиції. Чи зможете ви стати справжнім знавцем? Візьміть аркуш і ручку, і наприкінці на вас чекає оцінка, яка покаже, наскільки глибокі ваші знання. Вона може бути чудовою, доброю або ж подарує вам нову цікаву та пізнавальну інформацію. Не зупиняйтеся, пройдіть тест до кінця. Готові? Тоді вперед! Який із цих елементів не належить до металів? Правильна відповідь – кремній. Кремній – другий за поширеністю елемент у земній корі, після кисню. Саме він став основою комп'ютерної епохи, а Кремнієва долина названа на його честь. Яке місто є столицею Угорщини? Правильна відповідь – Будапешт. Будапешт – головне місто Угорщини. Як називають спеціалістів, що вивчають побутове сміття? Гарбологи. В С Ш А археологи почали досліджувати сучасне сміття, щоб зрозуміти реальну поведінку людей. Вони жартували: хочеш дізнатися правду про людину? Подивись в її смітник, а не в щоденник. Яка залоза виробляє гормон страху та стресу адреналін? Надниркові залози. При викиді адреналіну розширюються зіниці, частішає серцебиття, з'являється короткочасна надсила. Цікаво, що в деяких людей сильний викид адреналіну викликає не страх, а сміх. Яке давньогрецьке місто називали колискою демократії? Правильна відповідь – Афіни. Афіни стали першими, де громадяни могли напряму приймати рішення. Однак демократія поширювалася лише на чоловіків, жінки та раби участі не брали. Які пальці не використовують при грі на арфі?
Правильна відповідь – мізинці. Мізинці надто короткі та слабкі, тому навіть професійні арфісти ними не користуються. Як у стародавньому Римі називалася група рабів, що належала одному господарю? Правильна відповідь – фамілія. У стародавньому Римі це слово означало не лише родичів, а й усіх рабів і слуг, що жили в одному домі. Пізніше воно набуло сучасного значення – family, тобто родина. В якій країні розташований найвищий діючий вулкан світу Ухос-дель-Саладо? Правильна відповідь – на кордоні Чилі та Аргентини. Вулкан Ухос-дель-Саладо найвищий діючий у світі, висота понад шість тисяч вісімсот метрів. Яку релігію вважають наймолодшою серед світових? Правильна відповідь – іслам. Іслам виник у сьомому столітті і вже через сто років поширився від Іспанії до Індії. Цікаво, що символ півмісяця з'явився лише за часів Османської імперії. Яке ядро є найменшим за розміром? Правильна відповідь – атомне. Атомне ядро у мільйони разів менше клітини. Якщо збільшити атом до розміру футбольного поля, ядро буде меншим за шпилькову головку. У якій галузі вручають премію Гюго? Правильна відповідь – наукова фантастика. Премія Гюго присуджується за досягнення у галузі наукової фантастики та фентезі. Премію названо на честь Х'юга Гернсбека, видавця перших журналів наукової фантастики, а статуетка зроблена у формі ракети, символ мрії про космос. На якому кораблі служив матросом Едмон Дантес у романі «Граф Монте-Крісто»?
Правильна відповідь – фараон. Історія Дантеса починається на кораблі «Фараон», повернення якого в Марсель стало початком його трагічної долі. Дюма майстерно описував морські сцени, хоча сам ніколи не плавав. Яка тварина може спати до двадцяти двох годин на добу? Правильна відповідь – коала. Коали сплять майже увесь час, оскільки перетравлення евкаліптового листя потребує багато енергії. Сон для них – це спосіб виживання. Що оцінюють за шкалою Сковіла? Гостроту перцю. Найгостріший перець в світі – Кароліна Ріпер. Раніше гостроту визначали дегустацією, а не приладами. Хто є автором роману «Три товариші»? Правильна відповідь – Еріх Марія Ремарк. Він написав книгу про дружбу і кохання на тлі важких повоєнних років. У С Ш А роман спершу хотіли заборонити як надто сумний, але він став світовим бестселером. Якого кольору традиційна сукня нареченої в Китаї? Правильна відповідь – червоного. У Європі біла сукня символізує чистоту, а в Китаї білий колір пов'язують із жалобою, тому наречені обирають червоний як символ щастя, пристрасті та багатства, навіть торт там прикрашають червоною глазур'ю. У якому місті вперше з'явився електричний триколірний світлофор? Правильна відповідь – Детройт. До цього рух регулювали поліцейські жестами, що часто спричиняло хаос. Перший двоколірний світлофор у Лондоні працював на газі, але він вибухнув. Яку речовину випадково відкрили під час пошуку ліків від малярії?
Зеленка. Зеленку створили у дев'ятнадцятому столітті в пошуках ліків від малярії, але вона стала популярною як антисептик. Куди відправляли навчатися юнаків зі знатних римських родин? Правильна відповідь – Афіни. Римські юнаки їхали до Афін, щоб слухати відомих філософів і ораторів. Риторика вважалася найпрестижнішою наукою, навіть майбутні імператори здобували там освіту. Яку гру придумав Льюїс Керрол? Правильна відповідь – словесні сходинки. Керрол любив ігри зі словами. У словесних сходинках потрібно змінювати по одній літері, щоб утворити нове слово. Гінофобія – це страх перед їжею, висотою, темрявою чи жінками. Правильна відповідь – жінками. Від грецьких слів «гіне» – жінка та «фобос» – страх. Історично були випадки, коли чоловіки-аристократи уникали жінок навіть серед слуг. Що означає слово «лемури» у перекладі з латини? Правильна відповідь – духи або привиди. Через нічний спосіб життя і світіння очей лемурів асоціювали з привидами. На Мадагаскарі їх вважали посередниками між людьми й предками. Хто є автором роману «Віднесені вітром»? Правильна відповідь – Маргарет Мітчелл. Роман приніс авторці Пулітцерівську премію та став основою культового фільму. Після цього Мітчелл більше не писала, побоюючись не перевершити успіх, і вважала себе журналісткою, а не письменницею. У якій країні знаходиться ця церква?
Правильна відповідь – Ісландія. Під час будівництва багато ісландців вважали її надто дивною, але тепер вона є символом Рейк'явіка. Її видно майже з будь-якої точки міста, а туристи жартують, що вона схожа на космічний корабель. У якому місті знаходиться гробниця Тутанхамона? Правильна відповідь – Луксор. Могилу молодого фараона відкрили у Луксорі. Там знайшли понад п'ять тисяч предметів, а прокляття фараона стало легендою. У якому місті розташований Карлів міст? Правильна відповідь – у Празі. За легендою, під час будівництва до розчину додавали яйця, щоб міст був міцнішим. Нині він прикрашений тридцятьма статуями, і студенти торкаються однією з них на удачу перед іспитами. Під яким ім'ям публікувала свої книги Шарлотта Бронте? Правильна відповідь – Каррер Белл. У дев'ятнадцятому столітті книги жінок часто не сприймали серйозно, тому Шарлотта Бронте разом із сестрами обрали чоловічі псевдоніми Каррер, Еліс і Ектон Белл. Їхні твори спочатку сприймали за роботи чоловіків. Лише після успіху Джейн Ейр Шарлотта розкрила своє справжнє ім'я. У якій країні розташоване місто Без'є, одне з найстаріших у Європі? Правильна відповідь – Франція. Місто на півдні Франції засноване у шостому столітті до нашої ери. Воно старіше навіть за Рим. Ким, за словами Карлсона, була його матуся? Правильна відповідь – мумією. Карлсон із серйозним виглядом стверджував, що його матуся була мумією, а тато – гномом. Де розташований найменший м'яз людського тіла?
Правильна відповідь – у вусі. Найменший м'яз, стремінцевий, близько одного міліметра завдовжки. Він захищає нас від надто гучних звуків, навіть від власного голосу під час співу чи крику. Якою фігурою, крім пішака, можна зробити перший хід у шахах? Правильна відповідь – конем. Кінь – єдина фігура, яка може перестрибувати через інші, тому ним дозволено робити перший хід. Який винахід належить Олександру Беллу? Правильна відповідь – телефон. Перший дзвінок він зробив своєму помічникові словами: «Містере Ватсон, підійдіть, я хочу вас бачити». Що в астрономії означає термін «аврора»? Правильна відповідь – полярне сяйво. Слово «аврора» походить від латинського «аврора» – зоря. Так римляни називали богиню ранкової зорі. Згодом цим словом почали називати полярне сяйво. У якій країні розташований знаменитий фонтан Треві? Правильна відповідь – в Італії. За традицією, у фонтан Треві кидають монети, щоб повернутися до Риму. Щодня туди потрапляє до трьох тисяч євро, які згодом спрямовують на допомогу бідним. Як звали матір коваля у повісті «Ніч перед Різдвом»? Правильна відповідь – Солоха. Солоха – колоритна героїня, відома своїми пригодами та чарами. У якій країні можна побачити руїни стародавнього міста Ефес?
Правильна відповідь – Туреччина. Ефес був великим містом античності, де розташовувався храм Артеміди, одне з семи чудес світу. А тепер бонусне питання. Три яйця варяться п'ять хвилин. Скільки хвилин варяться шість яєць? Напишіть правильну відповідь у коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Дякуємо за перегляд. Пишіть в коментарях, скільки правильних у вас відповідей.